Всім привіт! Давайте сьогодні розберемось, чи потрібно вам шарнірні боти з максимальним захистом за десять тисяч, чи потрібні вам круті боти Alpinestars фірмові. Достатньо буде американських унілів, звичайних ендуроботів. Якщо ви катаєте хард або мотокросові траси, та, звісно, вам треба на подвійному шарнірі, просто з кучою безпеки, з кучою захисту. Вам треба брати такі. А якщо у вас багато грошей, ви можете собі дозволити круті Alpinestars. Це в нас з пластиковим шарніром, також згинаються. Якості не докупаєшся, дуже круті, фірмові, класні, супер. Якщо ви катаєте просто по лісі, десь там з, з друзями виїхали, то вам буде достатньо звичайних ендуроботів. Це у нас бюджетна версія, це у нас O'Neill R S X, ціна в них доходить до шести тисяч. О, як нов, в стані як новому можна знайти і до п'яти тисяч, в трошки гіршому стані. Шарнірних їм, правда, далеко. Так що вирішувати лише вам. Якщо ви маєте гроші, хочете перекла-, переплатити, будете в безпеці. Ну, к-, коротше, різниця між вагою в них десь кілограм. Ці важать до дев'ятисот грам, цей один важить до двох кілограм. Прям відчувається в руках.